Добрий день, мої любі другокласники та шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку – білі шати зими, порівняння образ, Скомаровський, казкові шати, загадки. Добрий день, шановні діти, потихеньку всім сидіти. Ми сюди прийшли учитись, не лінитись, а трудитись. Різко видихніть, потім зробіть глибокий вдих носом і на одному плавному видиху полічіть десятками до 100. Давайте разом це зробимо. Видихнули. Тепер глибоко вдихнули і рахуємо 10, 20 і до 100. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Видихнули. Молодці. Так, читаємо з вами. Кіт у дощ в город пустився. <clears throat> Кіт у дощ в город пустився. Запросився, забруднився. Заросився, забруднився. Ніг не встиг повитирати. Ніг не встиг повитирати. І мерщій побіг до хати. І мерщій побіг до хати. Читаємо далі. Зима морозяна на дворі. Замети білі на землі. Зима морозяна на дворі. Замети білі на землі. Зоріють в небі ясні зорі. Зоріють в небі ясні зорі. Заснули зайчики малі. Заснули зайчики малі. Молодці. Так, читаємо з вами правильно наголошуючи. Так, хвилиночку. Навкруги, шат, плетиво, в'яз, шипшина, черешенька, запорошила, сповитку, віхола, на швидку, лілея, в платті, пелюсток, замість. Так, знайомимося з вами з письменником Вадим Петрович Скомаровський, український письменник, перекладач з різних мов. Так, і опрацюємо його вірш «Казкові шати». Сторінка 60, ви можете або самостійно прочитати, так, або з екранчику, як вам зручніше. Навкруги казкові шати, сиве плетиво гілок. Спробуй зразу відгадати, де тут в'яз, а де дубок, де калина, де шипшина, де черешенька мала. Все зима запорошила, запушила, замила. Сплять над озером ялинки, як сестрички з повитку. Біла віхола хустинки їм зіткала на швидку. І берізка, мов лілея, в платі з ніжних пелюсток, замість бантика у неї з клена зірваний листок.
Так, зупинили і самостійно прочитали. Прочитали. Молодці. <clears throat> Отже, словничок шати – це на святкове вбрання. Так, прочитали мовчки, які казкові шати змінили ліс. Чому важко відгадати деяке дерево? Тому що вони всі не мають листочків, так, і запорошені сніжком. З якими побачив поет ялинки, з ким він їх порівнює, які ще порівняння є у вірші. Так, згадаємо з вами разом, що ж означає слово загадка. Загадка розповідає про предмет чи явище, але не називає їх. У загадці є слова підказки для відгадки. Загадка спонукає побачити суттєві ознаки, предмети, явища, істоти. Прочитаємо загадки, які слова допомогли тобі знайти відгадки. Тихо приходить, м'яко лягає і білими килимами все покриває. Це в нас сніг. У нас зимою білим цвітом сад зацвів, неначе літом. Теж сніг. Білим цвітом. Так, ніжна зірка, сніжна біла, на рукав мені злетіла, поки ніс її сюди, стала краплею води. Сніжинка. І наступний твір ми читаємо Тамари Коломієць «Падав сніг». Прослухайте, будь ласка, його. Падав сніг, сипав сніг, раптом перестав, чим ти, сніжку, перебіжку став? Для озимини периною пухнастою, для ялинки хусткою зірчастою, у затишку подушкою-минушкою для зайчат, на узвишку ковзанкою-паданкою для санчат. Так, для озимини чим він став? Периною пухкою, для ялинки хусткою зірчастою, для зайчат подушкою-минушкою, а для хлоп'ят ковзанкою-падалкою. Так, чудово. Зупинили, самостійно прочитали. І ваше завдання вдома ще раз прочитати вірші і визначити головну їх думку, тобто, що хотів донести автор. Дякую за урок, всього вам найкращого, до побачення та гарного дня.